Евакуювати близько півтори тисячі мешканців Мар'їнки та Красногорівки, з яких триста п'ятдесят – це діти, планує керівництво Донецької області. Про це заявив голова тамтешньої військово-цивільної адміністрації Олександр Кіхтенко. Подробиці просто зараз наживо від нашого кореспондента Олександра Аргата. Сашо, мої вітання. Скажи, будь ласка, куди саме транспортуватимуть людей, ну і коли мають, власне, розпочати процес евакуації? Тобі слово.
Ні, ну маю дещо уточнити. Півтори тисячі – це обласна військова державна адміністрація готова, має можливості евакуювати. Однак для цього ще ж необхідно і бажання самих людей для того, щоб виїхати. І за інформацією керівника області, вчора двадцять дві людини вирішили скористатися цією можливістю. Їм надали автобуси і вивезли до Курахова, де надали відповідну допомогу. І сьогодні також мають намір ще п'ятнадцять людей виїхати із цих населених пунктів. Оскільки ситуація дещо заспокоїлася, то люди воліють краще лишитися вдома і нікуди не виїжджати. Однак, я нагадаю, сказав керівник області Олександр Кіхтенко, є можливість розселити на території регіону і забезпечити усім необхідним півтори тисячі людей. Разом з тим, Олександр Кіхтенко звернувся до командування АТО з тим, щоб все ж таки відкрити блокпости і дати людям можливість проїжджати із Мар'їнки в різні боки, оскільки хтось до родичів, хтось, можливо, раніше виїхав і має потребу повернутися додому. Пропоную послухати.
Я, пользуясь случаем, сразу обращаюсь к руководству АТО все-таки открыть, потому что скопилось очень большое количество техники и людей, желающих м, э, э, переехать через этот блок, э, через эти блокпосты. Поэтому, <clears throat> если обстановка позволяет, то просьба все-таки возобновить э, работу и открыть этот, эти блокпосты.
Присутній на брифінгу заступник командувача АТО Сергій Галушко поки що не може сказати, коли буде відновлено цей рух. Водночас він поділився інформацією відносно того, як відбувався наступ росіян на Мар'їнку.
Будівля міського відділу міліції. Наші підрозділи після зачистки, бойовики там влаштували засаду, намагалися перешкоджати просуванню наших підрозділів.
Він казав, що спостерігали протягом кількох днів переміщення туди бронетехніки і фіксували всі ці приготування, навів фотодокази з безпілотника, де видно позиції забороненої за мінськими домовленостями артилерії на окраїнах Донецька, які вели обстріли Мар'їнки.
Була проведена зачистка. От ми бачимо конкретні наших бойових товаришів, конкретні будівлі в населеному пункті, де і спростовують будь-які заяви лідерів Д Н Р, що вони мали контроль і мають контроль над цим населеним пунктом. Те, що коротко говорити про результати дій навколо Мар'їнки.
І також він, що важливо, українська розвідка зафіксувала докази того, що саме не просто російсько-терористичні війська, а саме регулярні підрозділи Російської Федерації також брали участь у цьому штурмі. І також навели фотодокази того, що Мар'їнка залишається за українськими бійцями. Були продемонстровані фотографії, де бійці Національної гвардії і Збройних сил України фотографуються на фоні Державної районної адміністрації з прапором України, а також на фоні міськвідділу міліції, куди було у попередні дні заскочили кілька диверсійних груп. Ну а які саме докази російської присутності під час штурму Мар'їнки? Пропоную послухати далі Сергія Галушка.
Ми спостерігали протягом кількох діб перекидання угруповань техніки підрозділів незаконних збройних формувань. Не будемо також приховувати, що серед них були підрозділи регулярних Збройних сил Російської Федерації. Тобто ми мали, наша розвідка спостерігала знаходження техніки, яка є виключно на озброєнні російських збройних сил. Наприклад, комплекс радіоелектронної боротьби та розвідки на базі авто-, бронеавтомобілів «Тигр». Ми знаємо, що бойовикам ця техніка не поставлялася. Неподалік ми бачили такі комплекси зенітно-ракетні, як «Панцир», також вони є виключно серед на озброєнні Збройних сил Російської Федерації. На цьому напрямку ми знову побачили знайомих нам офіцерів Російської Федерації.
Також Сергій Галушка назвав прізвища цих офіцерів двох, які були також зафіксовані і під час іловайських подій, і під час наступу на Дебальцево. Він їх оприлюднив їхні прізвища. Ну і ми поцікавилися, коли буде все ж таки можливість у журналістів проїхати і подивитися, яка там ситуація в Мар'їнці, тому що і позавчора, і вчора такої можливості не було. І на що Сергій Галушко сказав, що найближчі дні буде організована поїздка журналістів, тож тоді і побачимо, зможемо показати, як там насправді зараз ситуація після цього штурму. Яніно?
Дякую тобі, Сашо. Тримайся, бережи себе, тримай нас в курсі. Це Олександр Рогат із Донецької області.